Небесний Батьку, прийми цю нашу молитву, цього Божого люду, який сьогодні молиться і чувати буде, і просить у Тебе, дай сили й потуги, укріпи у вірі твоїх синів і дочок. Дай сили й потуги нам, тим, які сьогодні очікують на той мир, які очікують Божого благословення, які очікують багато чого. Але сьогодні ми бачимо, що багато людей, твоїх синів і дочок, наших християнських сімей, мають байдужість, лінивство. На превеликий жаль, сьогодні князь цього світу своїми атаками, думками, навіюванням, констатацією фактів робить то непоправне, що твої діти втрачають віру, отримують брак любові і брак довіри до Тебе. Але, Ісусе, Ти промовив такі прекрасні слова у Євангелії, у Святому Письмі, на яких ми сьогодні базується Твоя довіра до Небесного Отця. Де двоє-троє в моє ім'я попросять все у мого Отця, Отець почує і дасть вам. Сьогодні, Ісусе, ми звертаємося до Тебе. Нас не є тільки двоє-троє. Нас є сьогодні більше у цьому храмі Божому. Сьогодні багато хто прийшов, щоб бути у тій молитві, єднатися з тими воїнами на їхньому полю бою. Може, та коротка молитва, сьогодні цей молебень, це молитовне протистояння, цей духовний щит, буде для них тією опорою, буде укріпити їх у вірі і тому особливому служінні служити і віддати своє життя за когось. Не за щось, а за кого? За те, щоб був мир, що знову продовжувалося мирне життя, щоб знову була молитва, щоб храми були наповнені Божим людом.
Сьогодні багато і тих воїнів Христових, які перебувають у молитві і довірі до Тебе, Небесний Батько. То ми сьогодні просимо не за себе, не тільки за свої сім'ї і родини, за наших кровних братів і сестер, за тих, які ми маємо сьогодні з ними союз, маємо довіру. А просимо, може, за тих людей, яких ми невідомі їхні імена, їхні прізвища, які не є рідними, близькими по крові, а нашими братами і сестрами у Христі. Ось сьогодні ми за них молимося, чуваємо і просимо. Боже, почуй нашу молитву, наше те молитовне протистояння і дай нам сили і потуги далі молитися і чувати. Хай байдужість, лінивство не подолають нас, щоб ще цей маленький той вогник світла того протистояння зберігався в цьому храмі Божому, в цій християнській родині. Благословен Бог наш, слава нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя Подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила, слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя Бога нашого.
Бог наш пристановище і сила, помічник в скорботах, що вельми напали на нас.
Тому не будемо боятись, коли порушиться земля, і гори обертаються в глибини морські.
Зашуміли, порушилися води їх, порушили гори силою Його.
Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою Найвищий.
Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожились народи, захиталися царства, на голос свій порушилась земля.
Господь сил із ним, заступник наш Бог Якова.
Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив Він на землі.
Припиняючи війни до кінця у землі, потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем.
Заспокійтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, я прославлюся на землі.
Господь сил із нами, заступник наш, Бог Якова.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, алілуя, слава Тобі, Боже.
В мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти і спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, за тих, що з вірою і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, за блаженнійшого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого кир Володимира, за преосвященнішого єпископа нашого кир Василія, за єпископа нашого кир Петра, за чесне пресвітерство, Христі дияконство, за весь причт Господеві помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб лук, як мідний, мідний вчинити, силу вірних Твоїх укріпити десницею і міцністю силою Твоєю, за перемогу над супостатом нашим Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неслабну, незбориму, непереможну силу і мужність Христу нейменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами, супостатами, всіма нападками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити сором і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, щоб вивести з тління життя полонених ворогами, супостатами слуг Його, які в печалі, скорботах на Нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй Храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе, одно все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, влада, честь і поклоніння разом з Безначальним Твоїм Отцем і з Пресвятим, Благим, Животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідується Господеві, що Він благий, повік милість Його.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, жити буду повіки діла Господні.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, який знехтували будівничі, це став головою вугла, він Господа стався, він дивний він в очах наших.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благоволімо, з яким не осоромимося, не погорди й благає молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай з небес перемогу, бо Ти Бога породила, єдина благословенная.
Будьмо уважні, мир усім. Премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям Своїм дасть, Господь благословить людей Своїм миром.
Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
Бо Господь кріпость людям Своїм дасть, благословить людей Своїм миром.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу, світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви змогли дати опір, міцно стоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись в броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир тобі, будьмо уважні.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: «Майте віру в Бога. Істинно кажу вам, хто скаже цій горі: двигнись, кинься в море, та не сумніватиметься в своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам: усе, що будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, й Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнійшого патріарха нашого Святослава, за преосвященнійшого архієпископа митрополита нашого кир Володимира, за преосвященнійшого єпископа нашого кир Василія, за єпископа нашого кир Петра, за тих, що служать в святому храмі цім, за отців наших духовних і всіх во Христі братію нашу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Ще молимо за богобережний народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
На апостолів уповаєм, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо, і на силу Твою сподіваючись, постаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося. Всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших. Пошли з висоти руку свою, покори їх, і христолюбивому воїнству нашу віддай їх. Молимось, милосердний Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселились на землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Ще молимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа, весь крізь до ласку, витрав свої надію, любов переважких випробувань час війни, дарував мир та всіх ворогів, що ми справедливість і правді, зразу милосердного, доброго Бога, Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над всіма воїнами, які виконують свій обов'язок за вітчизни, що Господь зміцнює відвагу і мужність, та охороняв ворогів невидимих. Небесний Батько, зішли Боже благословення на цей Божий люд, який сьогодні молиться, чуває в цьому храмі Господню, і в своїх устах, і серцем, і душею єднається в молитовних марафонах, приватних молитвах, всіх ті сім'ї і родини, які сьогодні просять за своїх рідних і близьких, які на полі бою, які сьогодні стікають кров'ю, отримують поранення, каліцтва. Дехто з тих воїнів кладе на віру, миру, любові і перемоги свій дар життя, просимо тих воїнів, які писані їх імена, які сьогодні воюють у Покровському напрямку, Курахівському, Миргородському, Вугледарському, Мар'їнському, Торецькому, Нью-Йорку. Ще молимо за тих воїнів, які воюють в Часовому Ярі, Херсонському напрямку, Бахмутському, Авдіївському, Вовчанському, Куп'янську-Лиманському, Білогорівському, Курському, Мелітопольському, Оріхівському, інших напрямках. Охорони цих воїнів, зішли Боже благословення для воїна Ярослава та Дмитра, за Боже благословення воїна Миколи, Петра, Руслана, благословення для воїна Михайла, благословення воїна Степана, Андрія, за Боже благословення воїна Володимира, Боже благословення воїна Дмитра, благословення воїна Миколи, воїна Олександра, їхніх побратимів, воїна Юрія, Петра, Михайла, за Боже благословення воїн, за Боже благословення та опіку для воїна Романа, його побратимів, воїна Тараса, за Боже благословення військовослужбовця Олександра, благословення воїна Ігоря, благословення воїна Петра, Боже благословення воїна Василя, Романа, благословення і Божу ласку захисника Миколи, за Боже благословення воїна Олександра, його побратимів, благословення воїна Степана, його побратимів, Боже благословення для воїнів Руслана, Анатолія, Івана, за Боже благословення для воїна Михайла, Романа, благословення воїна Богдана, благословення захисника Миколи, благословення воїна Андрія, доброти Юрія та доброти Михайла, благословення воїна Володимира, Боже благословення воїна Юрія, благословення воїна Дмитра. Ще молимось за Боже благословення воїна Антипа, Олексія, ще молимо Сергія, Андрія, Івана, Василя, Юрія, Ігоря, Богдана, Миколи, Віті, Андрія, Ігоря, Романа, Олени, Ігоря, Євгена, Юрія, Ігоря, Юрія, Ігоря. Ще молимось за Боже благословення для воїнів, які пропали безвісті, безвісті пропавшого воїна Миколи. Ще молимось за безвісті пропавшого воїна Михайла, Боже благословення для безвісті пропавших воїна Павла, Віталія, Павла, Віталія, за здоров'я, Боже благословення, збереження життя безвісті зниклого воїна Романа, за здоров'я, Божу поміч для воїна Романа і безвісті пропавшого, за здоров'я, повернення живим безвісті пропавшого воїна Ігоря. Ще молимось за Божу безвісті пропавшого Сергія, Андрія, Тараса, Романа, Володимира, Сергія, Андрія. Ще молимо за воїнів, які в полоні, Віталія, Михайла, Миколи. Зішли Боже благословення. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Ще молимо за тих, помилуй, дійса, пора серця мешкання, за всіх тих, ваших що Господь зберіг, захистив, здоров'я, зберіг всякого до своєї благодаті, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Ще ж Господь у своєму милосерді спомяни весь український народ у час війни, захисти ще до своїх самотніх, опіки наші міста, села, рани терплячих, за ласкаву допомогу всім потребують здоров'я, благословення мир. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще милостивий Господь, без силу свій український захищає батьківщину російського агресора, благим, що збереження ворожих напастей, смертоносної ран, здобули перемогу боротьбі за волю, гідність нашого народу. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Лікарю душі, тілу, серця, покликанням припадаємо та кличемо, зціли хворого, вилікуй терпіння душі і тіла, слуг Твоїх дай оздоровлення, пораненого воїна Дмитра, пораненого воїна Михайла, пораненого воїна Віктора, пораненого воїна Богдана, воїна Віктора. Ще молимось Івана, Олександра, за всіх воїнів, які отримали поранення. Дай здоров'я, зцілення для них, молимось, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спаси наш поні всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко, милостивий, милостивий Владико до гріхів наших, помилуй нас, милостивий рук без Бог, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, і зглянься в милості, щедротах, смиренні на слуг Твоїх, чоловіколюбно вислухай, помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб убити нас, зруйнувати святині наші. То ми грішні, достойні покаяння, з умиленням молимось Тобі. Поможи нам, Боже, спаси наш, і збави нас ради імені Твого, щоб не сказали вороги наші: Бог покинув їх, і немає Збавителя, Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, бо Ти єси Бог наш, ми люди Твої, силою Твоєю збережені. Створи з нами знамення на благо, що ненависники наші побачили нас і покорилися.
Так, Господи Боже, Спасителю наш, силу і упокоєння, і заступниче наш, не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості, в щедротах посіти смиренні слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам, оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай сильній відвазі й мужності погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости їм прогрішення їх, і в день праведної відплати Твоєї подай їм вінці нетлінні, бо Ти єси заступник і переможець, спасіння всім, хто на Тебе уповає, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без дотління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що для нас увесь задум сповнив благословив, споруджений в Єрусалимі собор, освячуємо во ім'я Святої Воскресіння молитвами Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого отця нашого Златоуста, архієпископа Конополя, святого Непорочного Зачаття Непорочної Діви Марії, якого храм, святого мученика Корнилія Сотника, всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу, дорогі во Христі брати і сестри! Сьогодні наше воїнство, наші брати і сестри, діти Божі, дякують вам, що сьогодні ви разом з ним в тій боротьбі за мир і перемогу, за те, щоб Господь дарував нам можливість укріплюватися у вірі, і дякуєте за ті всі дари, які Господь дарує нам, особливо за дар життя, за те особливе служіння. Сьогодні ми чуємо різні меседжі, різні виклики, які лунають серед Божого люду, яким є кожний з нас. Чому Господь не чує голос, чи не вислуховує наших молитов, нашої жертовності, наше служіння? Чому ви ходите до того храму і скільки молитеся? Чому війна не закінчується? Чому гинуть скільки дітей Божих, невинно вбитих дітей, чоловіків і жінок, і гинуть воїни, кажу, самий цвіт нашої нації?
Перестаньте ходити, бо та молитва нічого не дасть. Сьогодні хочу відповісти всім тим скептикам і тим, які сіють той страх, той сумнів. Прийди на цю молитву, порозмовляй з Богом, пожертвуй свій час, і ти відчуєш, чи щось допомагає ця молитва, ця розмова, чи будуть зміни, чи ні, чи засвідчиться, чи молитва має силу, чи є повнота цієї молитви. Тому Господь сьогодні з таким меседжем, таким закликом сьогодні промовляє до тих людей, які мають сумніви, які мають скептицизм, які мають недовіру. Перше ніж промовляти чи переконати когось, треба зробити апробат. А потім вже ділитися і казати: я переконаний, я можу 100% промовити, що то немає ніякої сили. Але коли хто з рідних, з близьких чи знайомих, чи в різних подіях переконає вас, що той час, коли були у служінні, що то є вагомий важіль, і то є великою силою, ви тоді укріпитеся у вірі і пізнаєте Божий промисел і Боже милосердя, і Божу любов. Тому, Господь, дякую всім вам, що не піддалися на цим сумнівам, цим переконанням, які сьогодні лунають з цього людського світу, тим, хто сьогодні маніпулює цією думкою, цим твердженням, а сьогодні є вірні Богові і волі Божій. В першу чергу дякують вам, воїни, за те молитовне протистояння, за ту силу духу, яку ви віддаєте їм, і даєте можливість, що Бог чинить Боже милосердя для своїх синів і дочок. Тому дякую вам, і хай Бог благословить на майбутнє бути цьому молитовному протистоянні. Слава Ісусу Христу!